Господь є дуже добрий до нас. Мені приємно всіх вас бачити в цьому домі. Я тако дивлюся на вас, молоді, красиві люди, люди, тих, які Господь вибрав, поставив на дорогу правди і життя. Це є дуже добре. Ви знаєте, я не раз е, з братами, коли спілкуюся, і кажу, як приємно, як легко, як добре працювати з молодими людьми. Це ті люди, які в своєму серці, в своєму житті, вони шукають Господа. Вони кладуть в серце своє служити Йому. І ви знаєте, та людина, яка в своєму серці поклала те, щоб бачити Бога в своєму житті, щоб в житті своєму бути використаним, вона готова мінятися. Вона готова мінятися. Коли є щось не так, і браття кажуть, не так, не так, добре, я поміняюся. І ви знаєте, а з такими людьми добре працювати, добре строїти. Чого? Молоді і сильні. Тому нехай Господь поблагословить. Ви знаєте, нам було добре тут. Ті два дні ми так багато їжі для себе взяли, духовної їжі. І того, що ми потребували, ми його почули. Господь нам давав. І давав нам в великій обільній мірі. Я думаю, що багаті були столи для нас. І я не думаю, що хтось пішов чи піде з цього місця, ну, такий пустий. Ні, я не думаю. Я не думаю, тому що коли я вислуховував і вчора, коли наші браття, вони, знаєте, соізволили приїхати з Києва для того, щоб послужити для нас, голова Союзу, це, це є приємно. І ми багато що від нього чули, що він говорив, коли він був і в молодості, як він переживав. Бо, але знаєте, коли людина бажає в своєму серці служити Господу, присвятити, тоді Господь бере, тоді Господь піднімає на певний рівень, як він каже, голова Союзу, хіба колись думав, та не думав. Отак воно і в нашому житті. Сьогодні брат так зазначив, він дуже багато сьогодні сказав для нас такого корисного, корисного, ті, хто бажає служити, і вони хочуть щось робити, хочуть, щоб, знаєте, справа діяла, вони багато для себе, ми багато для себе взяли. О, і такі насущні, насущні питання по організації, по згуртуванню, по фінансам, воно сьогодні для нас викладалося, і це те, що треба. Господь знає, кого прислати для того, щоб дати нам необхідне, те, що нам так потрібно в нашому житті і в нашому служінні. Тому слава Господу! Нехай Господь їх поблагословить. Я прочитаю вірш.
Який записаний пророка Ісаїї сорок тридцять один. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Хто? А ті, хто надію складає на Господа. Слава Господу! Благословенний наш Бог. Сьогодні я так вчора вислуховував, і сьогодні так браття говорять, Гнатович, Гнатович. Я вам скажу так во, вибачте, так, така мова в мене, так во. Це є Господь, це є Божа благодать. І те, якщо щось говориться в наш адрес, це є добре, але ми маємо розуміти, що це є Господь. Був такий час в моєму житті. Ми, ми, знаєте, молоді люди і починаємо, хтось давно служить, хтось починає. Я хочу сказати, що ми сьогодні про це все вислуховували, ми чули, але ще раз кажу, ті люди, які бажають служити Господу, ті, які відкривають своє серце для того, щоб Господь його наповнив. І ми сьогодні чули, що коли Господь його наповняє, Він його веде туди, куди вона, можливо, і не думала, і не гадала, і Він її використовує, використовує в повній мірі. І те, що сьогодні і вчора говорилося, хочу сказати, що це є так. Це є люди, які, які, це люди, які про те свідкували, говорили, у них певний досвід за плечами. Вони довірялися, вони йшли, і Господь їх використовував. І, ви знаєте, приходилося переживати той момент. І був такий час теж, коли казав такі слова на молитві, що Господи, я хочу віддати Тобі всецело. Я хочу служити Тобі, віддати Тобі всецело, повністю. Такі слова не просто говоряться. І щоб людина сказала такі слова, це має прийти підготовка певна. Нам сьогодні показували тісто, Наталія Миколаївна, як вона ліпила. І в ітогі що було? Було обрізання. Знаєте, таке. Треба було виліпити. Потрібно було підготовити людину для того, щоб вона могла сказати такі слова. Я хочу віддати тобі всецело повністю. І коли людина готова, тоді Господь бере і употребляє. Ви знаєте, коли дивлячись на старий заповіт, На старий заповіт. Мені дуже подобається. Я, знаєте, дивлюся на цих людей, читаю, і я дивуюся, як їх Господь сильно використовував. У Бога був план для ізраїльтян віддати для них Ханаан. Він вибрав Мойсея. Мойсей працював і робив певну роботу. І Господь каже, це раб мій. Мойсей раб мій. Прийшов час, коли Мойсей відійшов. І далі був його намісник Ісус Навин. В Ісуса Навина була певна підготовка для того, щоб його випустити на той горизонт праці, для того, щоб Господу зробити роботу. Була певна підготовка. І що заповідалося для Ісуса Навіна, які говорилися слова, я прочитаю коротенько, але саме оце перша глава, перша глава і по десятий вірш, по десятий вірш, саме такий цікавий, ви його вдома почитаєте, але я почитаю один вірш, восьмий. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і буде тобі щастити. І буде щастити тобі. Як нам багато наголошувалося сьогодні і вчора про те, що ми маємо построїти свої відношення з Господом. Ми маємо бути в належному стані, чистоті і святості. І тоді Господь буде робити свою роботу в великій мірі через нас. У Бога був план. Уявіть таку картину. Коли Ісус Навин взяв оце для себе, тобто прийняв оце для того, щоб іти. Це людина, яка навчалася, але прийшов той час, коли йому прийшлося вже, як кажуть, переходити ці всі випробовування. Ви пам'ятаєте той час, коли він підійшов до річки Іордан. Річка повноводна, і потрібно, потрібно було її перейти. На кого йому покладатися, кому йому довірятися. Але йому потрібно було робити кроки, народ ззаді. І каже, коли стопи стали в воду, розійшовся, кроки віри, потрібно йти. І пішов, Йордан розступився. Далі що було? Ви пам'ятаєте Ієрихон? Стіни Ієрихона – неприступне місце. Місто неприступне. І людському розуму, кажеться, неможливо це. Але що Господь зробив? Він поступав по слову. Ісус Навин поступав по слову. Що сталося? Стіни рухнули. Браті мої і сестри, це є Господь.
Господь вибрав і поставив на цю дорогу правди і життя. Ви знаєте, у Бога так само, як для ізраїльтян був план віддати Ханаан, і він використовував людей для того, щоб віддати, і він віддав її. І ми багато можемо за його читати, цю історію. Так само і на сьогоднішній день у Бога є певний план і для нашої країни, для України. Як Михайло Степанович вчора говорив, що і для інших країн можливо, але у Бога є план, і цей час прийшов. І ви можете повернутися назад і подивитися. Тому що я сьогодні сидів і згадував, згадував, як і брат Андрій говорив, багато хто говорив. І коли я дивлюся на вас, на оцих молодих людей, я дивуюся. Вони ще вчора не бралися за цю працю, а зараз взялися і пішли. І ви разом з ними йдете. Вони йдуть, вони роблять, вони зробили кроки віри. Ви знаєте, не раз такі були дискусії. Добре, ми маємо те, ми маємо те, ми маємо інвентар, а в нас нема фінансів. Скажіть мені, сто чотирнадцять таборів за прошле літо. Де взялися ці фінанси? Де вони взялися? Ви знаєте, скільки табір один виходить? Це все Господь. І Господь, і Господь. І тому на сьогоднішній день у Бога є план. Щоб розвивалося це служіння, щоб піднімалося більше і більше молоді. Тому, браті мої сестри, що нам потрібно? Молитися, поститися і просити у Бога, щоб більше і більше піднімав народ для того, щоб нести це слово, нести тим, які гинуть, нести тим, які починають своє життя. Ми маємо виконати волю Божу, як виконували оті мужі, коли ми читаємо. Нехай Господь у цьому поблагословить. Ви знаєте, нас впереді літо. А до літа, як ми знаємо, має бути певна підготовка. Тому просьба до нас всіх, щоб ми молилися, ми постилися, ми просили у Бога, щоб Бог благословив, щоб Господь устроїв, Господь дав все необхідно. Я спілкуюся з людьми з інших районів, з інших областей, і ці люди моляться і так само просять, щоб якось згуртувалися, щоб якось так само працювати згуртовано. Тому що, знаєте, коли ми згуртовані, ми можемо дуже багато робити роботи. І тому моліться про це. І якщо потрібно якась допомога, ви можете про це все говорити. І ми будемо старатися робити все можливе для того, щоб ми могли гарно працювати. Знаєте, є така порада для вас, така порада. Сьогодні брат зазначав, каже, що якщо нема благословіння служителів на ваше служіння, воно розвиватися не буде. Ну, я так, більш-менш своїми словами, я, можливо, так зрозумів. І, знаєте, що Чому так брат зазначив? Я собі роздумав не раз над цим, роздумував. Чому брат так зазначив? Якщо нема благословіння служителів на це, воно може не состоятися. Скажу вам чого. Я роздумував над цим не раз і не два. Справа в тому, що якщо нема благословіння, не готові. Я так розумію, людина не готова. Ви розумієте, що коли людина готова для труда, ну, наскільки я розумію, якщо людина готова до труда, якщо вже вона готова, якщо вже, як кажуть, і було і, і підтесана людина, тобто випробувана, підготовлена, вона знайде підхід до служителя, вона ніколи не буде воювати. Тому, браті і сестри, по ваших районах, де ви працюєте, відповідальні, особливо, я вас дуже і дуже прошу. Я завжди розказую отой приклад, як ми в нашому Володимирецькому районі працюємо. Ніколи, ніколи не воюйте з служителями. Не сваріться, не воюйте, як кажуть, не, не негодуйте. Не можна так робити. Ні в якому разі. Тому що і сьогодні брат зазначав, якщо служитель благословляє, справа продвигається. Не можна. Справа в тому, що хочу нагадати, що по наших районах ми так, ну, стараємося робити мирно і спокійно. Коли ми приходимо в якусь церкву, яка, можливо, не розуміє цього труда, ми з братями поспілкуємося, і браття кажуть, ми цього ще не розуміємо, ми до цього не дійшли. І ми не будемо його робити. Кажу, добре, я повертаюся і йду. Але я через рік знову до них приходжу. Вони кажуть, ми ж тобі сказали, а я знову до вас прийшов. І я знову їм говорю, тому що я розумію, що там має посіятися Слово Господнє. І ви знаєте, не, од-, не перший рік, другий рік, не другий, не третій, але двері там відкриваються, і можна спокійно зайти. Тобто всьому, на все свій час. На все свій час. І ви знаєте, коли його не впору робити, недобре. А коли прийшов час, тоді йде, тоді йде благословіння і тоді йде устройство. Тому, будь ласка, якщо щось не виходить, ви звертайтеся, будемо молитися, будемо їхати і допомагати, але щоб це служіння у вас розвивалося. Е, питання в мене таке до вас. <clears throat> Як вам конференція? Добре, слава Богу, хорошо. Як вам організація цієї конференції? Бачите, який вірш гарний написаний. Чудово. Ведучі вели, групи співали, браття приїжджали, служили. Чудово, так? Гарно покропили. Дуже, дуже гарно прийняли. Слава Богу. Я хочу вам дещо порадити. Любі мої брати і сестри, по ваших районах, координатори, відповідальні, будь ласка, я вас прошу. Якщо ви будете залучати вашу молодь максимально до праці, Е, там є дуже хороші і способні люди, здібні настільки, що вони набагато за нас краще будуть робити роботу. Ви знаєте, що до цієї конференції я, можливо, по програмі там трошки, ну, орієнтувався все, але я сюди не касався. Я їм не мішав робити, оцим молодим людям. Я вам скажу, що вони робили програму. Вони оце все ночами не спали, малювали. Дуже гарно. Це є ручна робота. Це вони малювали. Це способні люди. Так само і оті подаруночки, які ми дарували вчора, ви бачили, так? Це ручна робота. Це оці молоді люди, брати і сестри, як кажуть, ночами не спали, але вони його робили. Я дивуюся. Оце такі в нас люди є. Брати і сестри дуже і дуже способні. Просьба в мене до вас, у ваших районах, будь ласка, залучайте максимально молодь до цієї праці. Давайте їм можливість розкриватися, робити цю роботу. І я би хотів, щоб ви по своїх районах, в мене таке бажання, так і в Зарічнянському районі, будь ласка, організовуйте конференції для свого району. Коли ви будете робити конференції в своєму районі, ви можете максимум зібрати молодь і братів, служителів, максимум. Вони приху-, вони прийдуть, тому що недалеко. Робіть це. Ви будете самі розвиватися. Ви будете піднімати для себе способних таких здібних людей, які будуть, як кажуть, йти і гори перевертати з Господом. Давайте можливість людям підніматися і розвиватися. Нехай у цьому поблагословить нас всіх Господь. Нехай нам допоможе зрозуміти, як воно працює, і давати місце Господу. Колись таке було слово. Знаєте, ми люди такі, я сьогодні наголошував за Ісуса Навіна. Коли прийшов час, і він прийшов до, до тієї річки, йому потрібно, потрібно було робити кроки. Коли ми будемо довірятися Господу, і коли Господь буде йти впереді нас, нас буде все получатися. Тому що це во славу Господу. Тому нехай Господь допоможе і поблагословить. На цій заключній молитві хотілося б усім, усім подякувати. Всі, хто був задіяний в цій конференції, ви знаєте, дуже багато праці, дуже багато людей було задіяно. Нехай Господь вас усіх поблагословить, особливо місцева церква. Дуже гарно нас прийняли і покормили, дуже, дуже гарно і смачно. Це я дивуюся всіх людей, це старші люди, а вони, дивіться, задіяні з ким? З молоддю, в молодіжному служінні, в табірному служінні. Вони не тільки тут, вони виїжджають з командами і працюють там на полях. В людей є бажання трудитися, як і в старості плодовиті листочки. Оце воно. Тому нехай Господь їх усіх поблагословить. Ті, які робили підготовку, браття молоді, сестри, нехай Господь вас поблагословить і використовує, використовує вас ще більше і більше.
Хай Господь Бог благословить. Ну тоді що? Будемо дякувати Богу. Нам є за що подякувати. Є за що. Подякуємо нашого Господа і будемо просити надалі, щоб Господь благословляв і скеровував наше життя правильно, щоб ми йшли і служили. І ми могли робити, як там написано, каже, що роби все, що може робити рука твоя. Я ще прочитаю один вірш на закінчення, і ми будемо молитися, дякувати нашому Господу, нашого Господа. Це до Римлян, дванадцята, дванадцята глава, одинадцятий вірш. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Амінь. Молимося.